Дякую, що так швидко взяв замовлення.
А у чому засада?
Та жодної.
Серйозно?
Ти себе накручуєш?
А ти не докручуєш.
Справді.
Здається.
Ти гуглив це. Виходь із поїзда.
Я просрав зупинку.
Чому?
Пам'ятаєш двох психів, що купу народу покришили?
Близнюків?
У тебе кров іде. Це не моя, чувак.
Не знаю, чи то близнюки.
Ну тоді хай всі повитріщаються.
Хай бачить мою шикарну краватку. Тут ще якийсь спец орудує. Я прийшов мститися! Чувак, та я тебе навіть не знаю!
Тут орудує хтось іще.
Ти ж у курсі, що нас чекає в Кіото?
Біла смерть і його армія убивць.
Пора нам придумати план.
Це була якась гадюка?
Дуже на це схоже. Ми об'єднуємо зусилля.
Не пам'ятаєш мене?
Або кожен гине сам.
Є у вас щось із газом? Домо арігато. Бро, я геть забув. Я віддав усі бабки тому чуваку. Не складно. А... Точно поговорити не хочеш?
Обійдуся якось.
Окей.
Усе точно за розкладом.
О, чорт! Бувала в розумному туалеті?
Годі бавитись, це не іграшка.
Поліція! Руки вгору! Не ворушись! Ану на вихід!
Страх – це інструмент. Коли цей знак в небі, це не просто виклик, це попередження.
Давно хотів вийти на тебе. Що ти накоїв?
Це порохова діжка. А загадник – це сірник.
Я здатна подбати про себе.
Якщо так піде й далі, то скоро не буде про що дбати.
Мені байдуже, що буде зі мною.
Далі ставатиме тільки важче.
Аго, легше, солодятко. Усе, що про тебе кажуть, правда?
А ми не такі вже й різні. Хто ти такий?
Я відплата.
Що чорне, як ніч, синє, як небо, і сіє смерть для тебе.
О, Боже.
Попався! Ти попався!
Кого я бачу? Думав, тут лише особливі.
Хлопці, це Бенгмен.
Хенгмен.
Неважливо.
То що це за місія?
Кожен із нас найкращий. Хто в біса буде вчити нас?
Капітан Піт Меверік Мітчелл. Буду відвертим. Тебе обрав не я. Ти тут на прохання адмірала Казанського, на прізвисько Айсмен. Він вважає, В М С є чого в тебе повчитися. Що це не уявляє.
За всієї поваги, сер, я не вчитель. Щоб ви потім не розчарувалися.
Якого біса? Доброго ранку, пілоти. Говорить ваш капітан.
Почалося.
Уперед. Три, два, один.
На нас чекає битва. Такого рівня, що ще не бачив жоден пілот. Навіть він.
Думатимеш головою – загинеш. Повір мені.
Мій батько в тебе вірив. Я не повторю його помилки.
Дехто з них не повернеться.
То твої пілоти. Якщо з ними щось трапиться,
Ракета, ракета! Вправо!
ти ніколи собі не пробачиш.
Шляху назад немає.
Давай!
О, що?
Комусь іще весело?
Наступний. Боймер Пауль.
Хочеться швидше почати.
Вітаю на Західному фронті.
Лише за останні кілька тижнів ми втратили більше сорока тисяч. Це кінець.
В ім'я гуманності я прошу вас припинити вогонь.
У вас є сімдесят дві години, щоб прийняти наші умови. Вони остаточні. Та я здаватись не збираюсь.
Моя мама не хотіла, щоб я йшов на війну. Я хотів усім довести, що я зможу.
І як воно потім буде?
Моїх друзів немає, Херфельфебель!
Головніше – це укласти мир.
Пробач мені. Я боюся того, що буде.
Ти повинен триматися за тих, хто не прожив своє життя. За нас.
Apple Original Films презентує.
Я чув.
Режисер Антуан Фукуа.
Раби вільні. Кажуть хто? Лінкольн.
Створено на основі дивовижної реальної історії.
Маємо дістатися до армії Лінкольна. П'ять днів. Болотом. Є море способів вмерти в болоті.
У грудні.
Є море способів вмерти тут. Я не боюсь. Що мені зробить звичайна людина? Іду за звуками гармат Лінкольна. Моя сім'я зі мною назавжди.
Вілл Сміт.
Я тріумфально дивитимусь на ворогів.
Визволення. Автор сценарію Вільям Колаш.